Вправа тисяча п'ятсот чотири. Знайди добуток. Ну що ж, почнемо. Дивимося. В першому завданні треба одну цілу двісті тридцять чотири тисячних помножити на десять. Переносимо кому на, один, на одне місце праворуч. То буде тоді, пишемо дванадцять цілих тридцять чотири сотих. Є. Далі в другому завданні одну цілу двісті тридцять чотири тисячних треба помножити на сто. Ну що ж, тут у нас два нулі, переносимо кому на два знаки праворуч, то це буде, пишемо сто двадцять три цілих чотири десятих. Так. Ну і третє завдання, треба одну цілу двісті тридцять чотири тисячних помножити на тисячу. Переносимо на три знаки, раз, два, три, то це буде тисяча двісті тридцять чотири. Є. Переносимо, переходимо до четвертого завдання. одну цілу двісті тридцять чотири тисячних треба помножити на нуль цілих одну десяту. Переносимо тоді на один знак ліворуч, то у нас вийде нуль цілих сто тисячу двісті тридцять чотири десятитисячних тоді. Тепер нам треба помножити одну цілу двісті тридцять чотири тисячних на одну соту. Ну що ж, тоді нам треба ще перенести кому лівіше на один розряд, ніж тут було. То треба дописати тоді один нуль, і ми пишемо, що це буде дорівнювати нуль, потім нуль, один, два, три, чотири, або читається нуль цілих тисяча двісті тридцять чотири, але це в нас вже буде сто тисячних. Ну і шосте завдання, одна ціла двісті тридцять чотири тисячних треба помножити на одну тисячну, на нуль цілих одну тисячну. Ну що ж, множимо. Треба ще один нуль сюди дописати, бо нам іще лівіше треба пересунути на одиницю, на один розряд, то ми пишемо, що це буде нуль, нуль, а потім один, два, три, чотири. Читається тоді відповідь нуль цілих тисяча двісті тридцять чотири мільйонних. Ну що ж, ось дивіться, у нас тут була кома, а ми перенесли на раз, два, три знаки лівіше. Ну що ж, ось таке завдання на множення десяткового дробу на розрядну одиницю. На цьому вправу завершено.